Жителі приватних секторів, прибираючи свої прибудинкові території, часто не знаходять іншого варіанту, як спалити суху траву, листя та сміття. Крім шкідливого диму, існує й інша небезпека. Полум'я легко може розповсюдитися по житловому сектору, розповідають МНСники. Тому рятувальники спільно із міліціонерами поспілкувалися із полтавцями, щоб попередити їх про можливу небезпеку.
Під час рейду громадянам нагадували правила пожежної безпеки та розповсюджували наочну агітацію, листівки та пам'ятки.
Жителі приватних секторів намагаються дотримуватися цих правил, розповідає голова комітету мікрорайону Юрівка Василь Мохов.
З людьми проводиться роз'яснювальна робота по спалу листя, сухої трави, мелкого мусора. <clears throat> Також, хто бажає вивезти мусор в больших там количествах, то обращается в комітет.
Подібні рейди МНСники проведуть в кожному мікрорайоні Полтави.